Вітаю всіх на своєму каналі, друзі. Сьогодні відео буде ні про курей, ні про господарство, ні про квіти, ні про хвороби курей, а про що? Навіть і не про паради. Думаю, ніхто не вгадає. Буде відео про мультик, про мій мультик. У мене є канал про мій мультик, але мало хто побачив його. Я навіть ссылку кидала в... Знизу описання мого канала є ссылка на цей канал, але мало хто розбирається в смартфонах. Тож якщо класнути на ту ссылку, так, клікнув на ту ссылку, і ти вже на моєму другому каналі. Тому що ну, мало хто розбирає, ну, багато хто розбирається в телефонах. Але є такі, що не знають, як копіювати ссылку, як її вставити в пошук. Ну, для мене це легко. Ну, може, для деяких це буде непросто, буде якось так, ну, як же що зробити. Ну, можна навіть загуглити в пошук, як копіювати там ссылку, де її вставляти і що робити. Так от, друзі, про мій мультик. Спочатку я вам покажу дві серії, а вже потім буду розказувати, про що цей мультик. Я там деякі відривочки вставлю, ви подивитеся. Мурка! Мурка! Ясю, скарб ось ось буде нашим. Мурка, ти зараз провалишся. Ясю, Ясю, клич на допомогу. А-а-а! Хм, тут ви мене не дістанете. Ха-ха. А-а-а! Черниш, Черниш! До вас завітав чемпіон по втечі від биків. Автор анімації Уманська Валентина, автор ідеї Уманська Валентина, монтаж Уманська Валентина, ролі озвучують Уманська Валентина, Лана Лейн. Студія Сірко.
Ну що, друзі, побачили? Тепер я хочу вам розказати про, про що це буде весь мультик. В мультикі, друзі, з Чернишом та Черниш — це кіт, а Тарас — це півень. І от з Тарасом та Чернишом відбуваються якісь пригоди. Ці пригоди ще повчальні. Тобто там обов'язок є обов'язок, треба ділитися, треба ще щось робити. Тобто все про добро. З ними там ще трапилася така пригода, я вам показала там останній такий фрагмент, там де Черниш, ні, не Черниш, а ні, Яся. Яся — це ще один кіт. Яся, Мурка, Яся, Мурка — це рижа кішка, Яся — це сіро-білий кіт. І Яся і Мурка — це брат і сестра Черниша. А Маркіз — це такий, навіть не бордовий такий, а якого він такий, м, березовий такий кіт. Як, як нам наче такий білий, кофейний такий. Той кофейний кіт це Маркіз, він друг Черниша і Тараса. І ось, значить, друзі, це все повчальний такий мультик, ще й гумористичний трохи. Як вони тікали від бика, той заплигнув на дерево, потім засміявся і, і впав з дерева. Так от, друзі, класніть просто на ссылку, ну, канал буде називатися як псевдонім мого другого каналу. Там, де там весь мультик, інтро і оце все. Просто класнули, і ви вже, ви вже тут. Так от, друзі, ось така була невеличка, як сказати, така невеличка інформація. Тому що в мене на тому каналі тільки п'ять підписників. Так ще й мало хто дивиться мій мультик. Я ж його, ну для кого я його малювала? Просто і оце, я його малюю, набираю воно мало просмотрів і ось тобі і все. Просто класніть на, на назву цього відео, і ви вже на моєму другому каналі. Ще раз повторюю. От, друзі, на цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та всього найкращого. Підписуйтесь на мій другий канал. Студія Сірко.